Так, зараз покажу, які є в наявності телефони в продажі БУ по е, Xiaomi. Це, дивіться, є Redmi дев'ять T, ціна три тисячі п'ятсот гривень. Е, Він йде на сто двадцять вісім гігабайт, досить непоганий, цікавенький телефон. Тут йде е, відбиточок пальця є. В комплекті до нього зарядний шнурок е, Type-C. Також є Note дев'ять на сто двадцять вісім гігабайт пам'яті, три тисячі ціна. Е, Тут е, теж в комплекті йде Type-C, е, розі- е, Type-C шнурочок і трошки потертий е, корпус ззаду, але телефон працює досить непогано. Є Note сім Xiaomi, теж е, чотириста шістдесят чотири по пам'яті, е, ціна дві тисячі сто гривень. Е, Тут є ось такі відслоювання, але на роботу вони ніяк не впливають. Так, зараз я його запакую. І в наступному відео покажу, які є Samsung. Е, Далі більш бюджетний є е, Redmi вісім A на тридцять, на тридцять два гігабайти він йде, тисяча сімсот ціна. Тут йде також в комплекті е, Type-C шнурочок та телефон. Всі телефони працюють досить добре. Е, Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Е, Ось такий ще є Redmi десять, він сто двадцять вісім гігабайт, є потертості трошки по, е, по кантовці ось цій. Але непоганий такий цікавий телефон, є відбиточок пальця е, з досить хорошою ціною. Кому цікаво, пишіть мені у повідомлення або ссылка в шапці профілю на телеграм-канал.